тринадцять з половиною мільйонів гривень вже виділено для відновлення військових частин в Тернопільській області, зокрема Теребовлянської та Чортківської.
Ми поставили собі за мету відновлення військових частин не тільки в Чорткові і в Теребовлі, а й в Бережанах. Я звернувся до міністра оборони України, а також до президента України щодо необхідності перепрофілювання, в даному випадку спецустанови в Бережанах, колонії, під військову частину. Це дасть можливість ще розквартирувати додатково п'ятсот осіб, військовослужбовців на території Тернопільської області.
Аби укомплектувати військові частини області, потрібні військовослужбовці-контрактники. Вакансій для них понад тисяча двісті. Мінімальна зарплата від семи тисяч гривень.
Водій може получати від семи тисяч сімдесяти до семи тисяч ста п'ятдесяти гривень, зв'язківці аналогічне грошове забезпечення, музиканти від семи сімдесяти до семи тисяч двохсот п'ятдесяти гривень.
Забезпечення медичне. Військовослужбовці лікуються безкоштовно в наших військово-медичних закладах, в різних. Надання медичної допомоги кваліфіковане. Крім того, військовослужбовці, які проходять службу за контрактом, в перспективі можуть стати на чергу на житло. Можливо, там зараз у нас немає такого забезпечення, але вони мають право отримати житло спочатку службове, потім це службове житло може стати їх особистим.
Для служби шукають людей вмотивованих та готових захищати Україну. Вдруге хоче йти служити держслужбовець Ростислав Легкий.
Прийшла повістка, пішов в воєнкомат, попав в третій полк Кіровоградський, де відслужив. Два місяці тому прийшов додому на дембель.
Хочете повертатись?
Ну, є такі плани, є такі задумки, тому що поки що ворог з нашої держави не вигнаний, не знищений, тому завдання кожного свідомого, здорового українця піти на захист територіальної цілісності української держави.
Кличуть служити в Збройних силах випускників вишів та профтехучилищ. Контракт тим, хто вже служив у зоні АТО, можна підписати безпосередньо із обраною військовою частиною. Ті, хто не має відповідних навичок, спочатку пройдуть підготовку у навчальних центрах.